Слава Ісусу Христу! Я вас всіх вітаю, дорога церква, дорогі друзі, брати та сестри, всі ті, хто дивиться нас онлайн. Якщо, можливо, прохори дивляться нас, я вас також вітаю. Хай Бог благословить кожне серце, кожну душу. Скажу вам щиро, як приємно бути вдома, як приємно бачити вас, таких чудових дітей Божих, яких Господь полюбив, за яких помер, за яких пішов на Голгофу і яких чекає там у небесах. Слава Ісусу! Друзі, ми маємо чудовий гарний час. Нам треба навчитись цінувати тим, що ми маємо. Не завжди так буде. Те, що Бог дає, це для нас дуже цінно. Всі ці можливості – це велике благословення для нас. Хочу передати щире вітання з Черніговщини, де я був, з ким я бачився. Був в Прохорах, в Тиниці, з Борзни люди передавали вітання, а також заїжджав ще в Ніжин, бачився з деякими нашими братами, кого призвали до війська. Велике прохання молитись, підтримувати в молитві. І також всі друзі передавали щире вітання. А також вівторок у нас було похоронне служіння в нашого брата Андрія, померла мама Діна Яковлівна. І ми разом із церквою «Наріжний камінь» звершували це похоронне служіння. І Бог благословив. Знаєте, я деякий раз переконуюсь в тому, як покидають праведні люди цей світ, і як Бог вшановує, незалежно скільки віку людині, а вона прожила майже 81 рік, але Бог вшановує і Бог благословляє. І також друзі з церкви передавали всі щирі вітання. На самому початку ми чули такий вислів «не дозволь ворогу, да, там налякати тебе». А я хочу сьогодні з вами поговорити на тему «Дозволь Богу доторкнутись до тебе». Дозволь Богу проговорити до тебе через Його Слово. І в цьому є велике благословіння, тому що Боже Слово, воно є вічне, воно є живе і воно є незмінне, друзі мої. Навколо нас все міняється, і ми змінюємось, але Бог незмінний, Йому навіки слава і хвала. Я хотів би звернути нашу увагу на один такий, особливий текст Священного Писання, який записаний у Божому Слові. Свята Євангелія від Матвія. Ми відкриємо 16 розділ з 21 віршу. Ми відкриємо і будемо читати разом з вами. З того часу Ісус почав відкривати учням своїм, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати. Від кого? Від старішин, первосвященників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І відкликавши його, Петро почав що робити? Заперечувати йому: «Будь милостивий до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою». Але він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти мені спокуса, тому що думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». З приходом Ісуса Христа виповнилась велика обітниця, які очікували багато поколінь до народження Ісуса Христа. Обітниця була в чому? В спасінні людського роду. І якраз і наступила кульмінація спасіння з приходом Ісуса Христа. І коли учні зрозуміли, що Ісус є Месія, Він почав відкривати своїм учням. А раніше Він про це не говорив своїми учнями. Але коли вже прийшов час, і Ісусу належить іти в Єрусалим для того, щоб постраждати, для того, щоб померти і на третій день воскреснути, і як говорили пророки про нього, Але чомусь учні не зрозуміли, про що говорив Ісус. Ісус почав відкривати. Але Петро, який незадовго щось дуже важливе проголосив про Ісуса, що він сказав? Матвія 16:16. Він получив внутрішнє відкриття, хто такий Ісус, що Він не тільки Месія, а Він Син живого Бога, Матвія 16:16. І вдруг раптом, коли Ісус відкриває щось більше про свою місію, для чого Він прийшов, і Він, написано, відмовляє його. І Він говорить: хай не буде цього з тобою. Чому так сталося? Чому Петро не міг зрозуміти, для чого прийшов Ісус? Можливо, причина дуже проста. Ісус говорить про страждання, Ісус говорить про Голгофу, а Петро, можливо, не готовий іти і страждати. Ми читаємо уважно Писання, то Писання говорить, що вони готові були що? Царювати. Вони говорили між собою, хто буде перший, хто буде головний, хто сяде зліва, хто сяде справа. А тут Ісус говорить: я йду в Єрусалим, і мені треба постраждати, мені треба померти. І написано, Петро почав заперечувати і говорити: будь милостивий до себе, Господи. Можливо, Петро не розуміє про ту велику місію, яку бере на себе Ісус, який поєднує в собі і страждання, і смерть, і воскресіння. Але попереду апостолу багато ще чого треба усвідомити і зрозуміти так само і нам, чи не правда? І в Євангелії від Івана, 12 розділ, якщо можна швидко показати цей текст, 12:24, де Ісус говорить про себе.
Істинно говорю вам, якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, воно залишиться одне. А якщо помре, то що станеться? Принесе багато плоду, рясно принесе плід. Ісус порівнює своє життя з пшеничним зерном, яке має померти, щоб рясно принести плід. Немає сумніву в тому, що у Петра були дуже добрі наміри стосовно Ісуса Христа. І він хотів утримати Ісуса від страждання, від Голгофи. Але у відповідь Петро почув щось дуже дивовижне, можливо, даже і шокуюче: «Відійди від мене», хто? Сатана. Чому? Тому що ти мені спокуса. Така сурова відповідь, вона повинна була нагадати Петрові, що ти маєш слідувати за мною, а не повчати мене або не говорити мені, що я маю робити, і куди я маю йти, і як я маю рухатись. І через близьку людину, яку він вибрав, Ісус зустрічає не підтримку, а що? А спокусу. А спокусу. І якщо ми уважно слухали, то вже сьогодні двічі нагадувалось про те, що Ісус першу спокусу де пережив? У пустелі, наодинці. І це було дуже непросто, про це говорить Лука в 4 розділі і нижче. Друга спокуса була в Ісуса, була через кого? Через ізраїльських лідерів. Про це говорить Матфій 12:38, які требували знамено від Ісуса Христа, які требували певного доказу, хто ти, докажи нам. Але що Ісус сказав? Род лукавий і невірний, він потребує знамено, але знамено не дасться, крім знамена пророка Іони. І ось третя спокуса, яку Ісус зустрічає через Петра, через свого майбутнього апостола, який відмовляє Ісуса не йти на Голгофу, який відмовляє Ісуса не страждати, тому що Петро думав про що? Тут дуже яскраво виражена ця відповідь.
Петро думав не про Боже, а про людське. Дорогі мої брати і сестри, давайте тепер ми перенесемось у наш час. Це було десь приблизно 2000 років тому. Чи, можливо, ми можемо поступити так, як поступав Петро? Чи можемо ми так думати, як думав колись Петро? Не про Боже, а про яке? А про людське. Звичайно, що ми можемо думати так. Звичайно, що ми можемо думати про земне, а не про Боже. Ворог той самий, і його тактика, вона незмінна. Він прийшов що зробити? Украсти, убити і погубити. Яка в нього ціль украсти? Буває так, що крадуть і гаманець у нас. Буває. І ще щось інше буває, крадуть. Але це, знаєте, такі, дрібні речі. Він краде щось більш суттєвіше, щось цінніше. І нам допоможе це зрозуміти притча про сіяча, яка записана в Євангелії від Луки, 8 розділ, з 5 віршу. Вийшов сіяч своє насіння, і коли він сіяв, одне впало при дорозі, і було затоптане, і птахи небесні склювали його. Інше впало на камінь, і, зійшовши, усохло, тому що не мало вологи. Інше впало біля терну, і виріс терен, і заглушив його. Інше впало на добру землю, і, зійшовши, принесло плід сторицею. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Якщо ви зрозуміли, то є чотири тут категорії, чотири почви. Це при дорозі, це камінь і біля терену, і дуже добра, дуже добра почва.
І ця притча, вона включає в себе два важливих фактори, на які хотів би звернути увагу. Перше, що кожна людина, яка живе на землі, вона має почути Боже Слово. Хоче вона чи не хоче, бажає чи не бажає, але вона почує Боже Слово. Чому? Тому що Ісус сказав, Матфія 24:14, що буде проповідане Євангеліє кому? Усім народам, без винятку, для свідоцтва. Щоб людина, коли перешагне чи переступить порог вічності, вона не сказала: «Я не знав, я не чув, якби ж я знав, якби ж мені хто сказав, як би я щиро вірив би, як би я Господу служив». І сьогодні це слово виконується на цьому місці, ми чуємо Боже Слово. Друге важливе питання: яка реакція буде на почуте Слово? Як людина зрозуміє його, як вона буде сприймати Боже Слово, про яке сказав Ісус. І тут ця притча показує незалежно, в якому стані людина. Знаєте, я інколи думав, як нелогічно сіяти дуже цінне насіння десь там в якійсь там, між бур'янів, де камені, де точно птахи склюють. І ви знаєте, я народився і виріс в сільській місцевості, і між моїм будинком і, як сказати так, центром села, де була школа, де був магазин, в нас було велике поле. І це поле треба було обходити, дорога була. І кожен рік його переорювали, щось там сіяли, чаще всього сіяли, знаєте, пшеницю. Але комусь бувало, знаєте, і в тому числі і нам набридало обходити, і ми робили навпростець таку невеличку стежинку. І що я помітив, що характерно, що скрізь родить пшениця, росте, дуже гарна, велика, але там, де ця протоптана стежинка, там нічого не росте. Чому так? Там сіялось, там точно сіялось, тому що все поле, воно переорювалось. Але ґрунт втоптали, не дали можливості зійти.
І якщо ти зверху знов будеш сипати, тільки будуть птахи клювати його. І це говорить про те, що буває така почва всередині людини, буває стан такого серця. І Ісус ще декілька називає цих моментів, в якому стані може бути людина. І Ісус використовує цю притчу для того, щоб показати, в якому стані може бути моє серце. І один із цих таких моментів, про які Ісус говорить тут, у цій притчі, можна зробити декілька таких знову висновків, що деякі люди будуть слухати Боже Слово і слідувати за Ісусом, незалежно від обставин, незалежно від труднощів. Можливо, другий такий може бути висновок, що у світі буде різна реакція на Боже Слово. Знаєте, в когось як транзитом пролітає це Боже Слово. Взагалі людину не цікавить, взагалі людину не турбує це питання. І каже просто, не говори мені про це. Для мене це просто зайва інформація. Я навіть слухати не хочу. Є й такі люди. Інші повірять у спасіння, але пізніше відпадуть. Чому так? Інші будуть вірити Божому Слову і даже дуже гарно зародять. Це говорить про гарну почву. І ще одна важлива деталь, на яку хотів би звернути з вами і, можливо, навіть вас запитати, чи є вороги у Божого Слова? Є. І якраз оця притча, вона і викриває цих ворогів. Перший ворог – це сам сатана. 12-й вірш про це говорить. А ті, хто край дороги, це ті, які слухають, потім приходить хто? Диявол і забирає слово із їхнього серця. Для чого? Щоб вони не увірували і не були спасенні. Така реальність, дорогі мої.
Краде Боже Слово прямо із серця. І ціль дуже чітко ми тут бачимо, щоб вони не увірували і не були спасені. Друге, ворог, це в 13 вірші ми бачимо, це випробування. Коли приходить час випробувань, люди відпадають. Коли все добре, коли все гарно, коли допомагають, добре вірити. Але коли приходить випробування, відпадають. 14 вірш. Це клопоти різного роду. Це, як би сказати, життєві якісь клопоти. Це багатство. І в життєвих задоволеннях людина не може відмовитись від якихось життєвих задоволень. І це заглушає Боже Слово і не дає можливості, щоб це Боже Слово, воно зростало і дало свій певний плід. 14 вірш, а чи ми вже це прочитали, да, земні клопоти, турботи. А те, що впало на добру почву, Слово Боже, воно зберігається у благородному доброму серці. Хай Господь допоможе нам, друзі мої, щоб це Боже Слово ми зберігали в своєму серці і змогли принести плід для Божого Царства. І якщо ти тепер знаєш, як ворог діє і яка в нього є ціль, то скажіть мені, ми можемо захистити себе від цього? Можемо, можемо. Ми можемо протистояти, ми можемо протидіяти ворогу. Ми можемо не дозволити обікрасти нас. Можемо. То що ти будеш робити із почутим словом, друже дорогий? Чи ти дозволиш, щоб ворог украв? Чи ти будеш сконцентрований на Божому Слові, щоби повірити в Боже Слово і щоби зростити рясний плід для Божого Царства? Це вже залежить від кого? Від кожного із нас. Від кожного із нас.
Я хотів ще раз запитати вас, дорогі мої, а чи може ворог прямо тут, на цьому місці, протидіяти нам? Тілом я можу бути присутній тут, а своїми думками десь бути далеко. Я своїми думками десь можу бути на кухні. Я своїми думками десь можу бути на огороді. І так далі. І це говорить про те, що ворог обкрадає нас, що ворог обкрадає нас. І, на жаль, коли ми навіть і не підозрюємо, що як він справно опрацьовує нас. Наступне. Та для чого воно тобі потрібно? Та живи собі, як ти раніше жив. Послухав, забув і далі пішов. Це праця теж ворога. Но мене більше тішить те, що сьогодні Дух Святий, Бог серед нас, який теж працює над нами. І, можливо, ти водночас чуєш ті два голоси. І в тебе така, як би сказати, дилема, кого послухати, за ким піти, кому покоритись. Дорогі мої брати і сестри, і ще може бути такий важливий момент, коли ти йдеш в зібрання, і вдруг ти забув телефон. Хтось забував телефон, і ви повертались? Чи вже йшли на зібрання? Я признаюсь, я повертався пару разів. І я, знаєте, так подумав, якби я забув взяти з собою святу книгу в зібрання Євангелію, і я подумав, чи вернув би я за Євангелію, щоб узяти. Я не хочу питати вас сьогодні, хто взяв з собою Євангелію, але я хочу вам сказати, що це праця ворога, щоб ти не брав з собою святу Євангелію. Куди б ти не йшов, куди б ти не їхав, в першу чергу бери з собою. Є хвилинка, направ свій погляд у Боже Слово, яке зміцняє тебе, яке допомагає тобі.
Іти за Господом. І коли ти щось відкрив, прочитав, зверни свої очі до Господа. Боже, допоможи мені зрозуміти, допоможи прийняти в своє серце, допоможи жити згідно цього слова, допоможи практикувати Твоє Слово в моєму житті. Кожного дня, кожного дня ми зустрічаємо виклики, як сказати, як поступити, як відреагувати, але ця книга нас повчає, як ми маємо жити. Амінь. Друзі мої, я дуже благаю вас, зверніть свій погляд на Боже Слово. Дозвольте Господу заговорити до вас. Дозвольте Господу торкнутись вашого серця через Його Слово. І в цьому є велике благословіння для кожного із нас. Давайте ми підемо до молитви, ми піднімемось і помолимось до нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він допоміг нам любити Його Слово, щоб Він допоміг нам цінувати Його Слово, щоб Він допоміг нам шанувати Його Слово і щоб ми жили згідно Божого Слова. Молимось.